Мої вітання усім глядачам телеканалу «Ексклюзив». Це програма «Варіації на тему». І я рада представити вам наших гостей, які, до речі, не вперше у нас в студії, і ми дуже раді їх знову вітати. Це Ольга та Тарас Maluk, солісти Хмельницької обласної філармонії та лауреати міжнародного конкурсу. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ми з вами зустрічалися вже якось, ви завжди от розповідаєте нам усі цікаві новини, які стосуються мистецтва, всього, що відбувається і з філармонією, і у світі музики. Сьогодні, власне, ви з новиною про те, що ви повернулися із турне. Розкажіть, де були, що показували людям і як вас, власне, зустрічали?
Так, це правда, ми були в доволі цікавому турне. Нас запросили в дуже знаний колектив «Віртуози Львова», камерний оркестр. Турне було по країнах Європи: Швейцарія, Німеччина, Іспанія, Франція. Грали музику Штрауса, тобто новорічна, легка програма, але цікавою такою родзинкою було те, що диригував австрієць-диригент і дуже специфічно подавав оці всі знані для нас вальси. Здавалось би, що ж там грати, але насправді було настільки цікаво, тому що з такого, здавалося, є такий вираз заїждженого, так, вальсу він робив щось абсолютно новий твір, якісь, якісь відтяжки, якісь такі. Ну, було дуже цікаво.
Важко було взагалі перелаштуватись на такі нові речі?
Абсолютно. Було настільки приємно, було якесь таке відчуття, що свіжості такої, так? Тут думаєш, подзвонили, кажуть, Штраус там зразу, а ну таке щось розважальне, щось легеньке.
Нічого незвичного, так?
Та все, спокій такий. Приїхали на репетицію, і він почав робити нову музику з цього, з цього, що вже знаєш. Тобто зразу прикував до себе таку увагу. І, ну, дуже цікаво. Це настільки корисно. І
Робота проходила, просто репетиції проходили в ну, моментом, пролітав час, досить цікаво було.
та, не, не зауважили, чотири години репетиція пролітала як, як одна хвилина.
То фактично ви музиканти із досвідом, але все одно за цей час для себе почерпнули ще щось нове в
Та, абсолютно,
Дуже, да, дуже багато
роботі з цією людиною.
абсолютно, абсолютно.
нового і цікавого.
За два тижні скільки концертів дали, як сприймала вас публіка за кордоном?
Було десять концертів. Переважно зали були такі пристойні. Це в Валенсії Палао де Музика, такий величезний зал, в Лозані великий зал в центрі міста. Тобто гарні, гарні зали, публіка, програма, як то кажуть, спонукала. Програма була легка.
Для сприйняття, та й досить гарно приймали, повні зали.
Так, було повні зали, була хороша реклама, скажімо, що агенція, яка займалася організацією цих концертів, це просто зразок
Угу.
менеджерської роботи. Це я просто задоволений, що я побачив ту всю кухню зсередини.
Ну і тепер знаю, як воно має бути, щоб воно було дійсно все правильно і чітко.
А чи планується у нас у Хмельницькому, можливо, у філармонії виступ, от, власне, цього оркестру, який е, подорожував у цьому турне, і чи зможуть хмельничани насолодитися цією програмою, як ви кажете, новітньою такою?
Ви, ви праві, якраз е, цікаво, що саме цей оркестр «Віртуози Львова» приїде в гості в Хмельницький і буде учасником міжнародного фестивалю «Хмельницький Камерфест». Хмельничани всі знають цей фестиваль, це вже щорічний фестиваль, це дійсно е, така непересічна подія, тому що приїжджає багато митців з-за кордону, приїжджають кращі колективи, кращі солісти українські. І саме «Віртуози Львова», я рахую, один з кращих камерних оркестрів на Україні. І вони сюди приїдуть, і хмельничани зможуть насолодитися мистецтвом цього колективу.
Ви під час Камерфесту так само будете грати разом із віртуозами Львова, будете виконувати ті самі композиції, чи вони будуть самі по собі?
Ні-ні, це буде абсолютно інша програма, там буде вже серйозна, така складна, але дуже цікава музика. Буде диригувати Володимир Сивохіп, диригент львівський. Ми, в свою чергу, якраз в рамках цього фестивалю будемо грати свій власний концерт. Плавно перейдемо.
Угу.
Буде концерт, який називається «Перлини української камерної музики. Від класики до естради». Ми так, наш ансамбль «Фляутандо», коли ми думали над програмою, ми вирішили щось зробити таке, по-перше, українське, правда, бо ми робили багато різної програми, і німецька класика, барокові твори, і ну, різне, різне, і італійська музика. А от українського в нашому репертуарі було так небагато. І ми вирішили це все виправити, компенсувати і е, показати всю українську музику, наскільки це можливо в рамках одного концерту, камерно.
Компенсувати в цьому концерті.
І що цікаво, що буде нам в цьому ще допомагати такий колектив «Товтри», який є новосформований в філармонії, і буде солістка з, зі Львова Оксана Муха, яка буде співати твори з репертуару Квітки Цісик. Тобто якраз цими творами закінчиться цей концерт.
Вона є лауреат конкурсу «Квітки Цісик».
Так.
Угу.
І вона...
Першого е, всеукраїнського конкурсу імені Квітки Цісик, так воно дуже символічно, що вона приїде.
А ви кажете, що будете намагатися показати українську музику від класики до естради. Для вас особисто і для музикантів цікавіше, що грати? Або, можливо, легше класичні твори чи естрадні?
Я думаю, Оля відповість на це питання.
Чи це порізно у вас?
Ну, тут все залежить від твору насамперед. А взагалі-то для сприйняття, ну, дивлячись, які естрадні твори, ясно, що вони простіші, на слух більше лягають. Класичні, в принципі, так само лягають на слух, але більше треба праці докласти, щоб виконати.
Ну, в принципі, ми просто ми е, вчились і виховані такі, що класична академічна музика для нас ближча.
Так.
Але для, ми не кажемо, що ми якось відносимося до естради. Це близька музика для більшої кількості людей, тобто це популярна, це музика, яка, яку, скажімо так, її не потрібно спеціально піарити, рекламувати, воно все відомо. І це така виграшна в плані, в плані реклами річ, коли є якісь, до речі, яскравим підтвердженням цього був концерт, симфорок-концерт нашого симфонічного оркестру Хмельницького, який робив Сергій Рабійчук, диригент.
Угу.
Там було, були композиції Стінга, Квін,
Бітлз.
Світових відомих
Бітлз, тобто світових відомих рок-музикантів.
Так.
І ви знаєте, був шалений аншлаг, просто я інакше не назву, тому що люди стояли в проходах і всі їх бажаючі не зайшли в зал філармонії.
В проходах, так.
І на прохання глядачів цей концерт ми повторимо десятого, десятого лютого.
лютого.
Це на правах реклами. Також скажу, приходьте на вісімнадцяту тридцять, прекрасний концерт для, для будь-якого слухача. Дуже гарно.
Усім сподобається. Кожен знайде для себе щось своє.
Всім сподобається. Я думаю, що жодна людина не залишиться байдужою.
Так? Якщо, от, власне, я хочу повернутися до вашого турне, от ви сказали, що там так само були і повні зали, і гарно, ви кажете, що це був приклад маркетингу. У нас, якщо брати, власне, у Хмельницькому, чи існує такий величезний попит на класичну музику зараз?
Так.
Тобто ви можете вже, от, якщо говорити навіть про той самий Камерфест, який щорічно відбувається, чи з кожним роком стає більше відвідувачів? Чи все ж таки приходять ті самі люди, які поціновують класичну музику і вони щороку ходять? Чи все ж таки з'являються якісь нові гості, і хтось новий долучається до цього?
Гарне питання. Ви знаєте, що за останні чотири роки, скільки ми тут мешкаємо, то тенденція просто дуже втішна. І постійно з'являються нові, нові обличчя, люди, які стають постійними слухачами. Тобто бачиш, людину абсолютно не знаєш, але бачиш, що вона досить регулярно відвідує класичні концерти, органні концерти. І, е, звичайно, що в цьому є доля е, оцієї менеджерської роботи. Бо я рахую, що зараз в філармонії налагоджена дуже хороша е, така робота з глядачем, робота з публікою. Е, яскравим прикладом цього є оцей буклет, я так покажу, цікавий, який випускає філармонія. Це є вже е, така традиційна річ на кожен, кожне півріччя, де ти можеш собі побачити всі концерти, практично всі концерти, які відбуваються в стінах філармонії.
Угу.
Тобто людина знає, може спланувати свій час. А е, Всі колективи, солісти, які сюди приїжджають у нас в Хмельницький, з-за кордону солісти, колективи, камерні оркестри, відмічають, що такої публіки, як в Хмельницьку, мало де знайдеш в Україні. Це дуже приємно.
Угу.
І, і це дійсно правда. Я так, ми, ми трошки поїздили по, по, і по Україні, і пожили у Львові, попрацювали, що дуже тепло вітають своїх, ну і чужих. Тобто приїжджають різні колективи, і перше, що їм, як то кажуть, так падає в око, це якраз от теплота цих оплесків і різких.
Ну, це приємно. А якщо говорити знову ж таки про турне, не гу-, зрозуміло, що маркетинг – це добре, але якого досвіду ви для себе набралися там як музиканти? Що нового побачили за кордоном, от, власне, працюючи за кордонами диригентами, музикантами? Можливо, щось побачили таке нове, чого у нас в Хмельницькому філармонії не практикують, можливо, щось для себе взяли, якісь там тонкощі виступів. Чогось навчились?
Звичайно. Ну, це як, це ще, з чим порівняти? Це якась, як, мабуть, прочитана книга, так? Тобто щось залишається, як правило, все, все цікаве ти для себе відмічаєш. І це дуже хороша практика, коли приїжджають закордонні диригенти, гастролюючі диригенти, які працюють з колективами. Це плюс для диригента, тому що він сам росте як особистість, він е, може своє бачення, свою трактовку реалізувати не з одним колективом, а міняти колектив, бо кожен колектив – це абсолютно різний організм, у нього є свої якісь свої ментальності, будемо так казати. І, відповідно, колектив виграє від цього, коли приїжджає диригент, особливо десь з такої, з, з дальшої країни, там, з європейських країн чи, чи з Америки, як, як приїжджають. Тобто він якісь нові тенденції, якісь свою трактовку, ніби, здавалось би, такого відомого, так, твору подає по-своєму, і музикант тільки від цього збагачується, стає, збільшується кругозір, смак покращується.
Бачення творів, так.
Ну і, відповідно, глядач від цього виграє.
Якщо говорити, от, власне, буклет ви показали, то, судячи з його розмірів і от такої величезної реклами, то на хмельничан чекає чимало цікавих концертів. То, можливо, ви трошки докладніше розкажіть, що, на вашу думку, можливо, найцікавіше буде, і на що варто дійсно відвідати, що вони зможуть побачити, і що варто послухати і прийти.
Ви знаєте, що е, це буклет на півроку. Тобто це, це дуже, дуже насичені оці півроку до літа будуть. Е, маса концертів, кожен концерт по-своєму цікавий, по-своєму такий самобутній, бо, бо складно порівняти, щось вичленити, щось е, там краще чи гірше, тому що в кожного свій смак і кожна людина може собі подивитися і вибрати те, що кому подобається.
Що краще, що гірше?
Але якщо, на мою думку, цікавим буде і найближчим, якщо брати концертом, буде приїзд закордонного диригента, закордонного композитора до нас. Це буде, концерт відбудеться п'ятнадцятого лютого. Приїде професор Римської консерваторії, композитор-диригент Фердінандо Назаро. І він презентує італійську програму, італійську музику, приїде вокаліст з Італії, бас. І також буде цікавий твір, його власний твір, концерт для скрипки з оркестром трьохчастинний. І цей твір буде виконувати моя дружина Оля. Вона вже давно над цим твором працює. Ну, я думаю, вона може більше розказати про цей концерт.
От, Олю, власне, як вам працюється над цим твором? Ну, все ж таки, працювати із такими відомими людьми і, знову ж таки, це по-новому все подається.
Мгм.
Важко, не важко, подобається, що, які є нюанси в роботі?
Ну, спочатку так було цікаво досить розбирати його, але н- я думаю, що буде е, дуже чи- цікаво працювати от іменно з цим композитором. Він приїде, він буде диригувати цей твір. І е, мені здається, ну, може, я не все зможу там побачити от в нотах, да, то, що він хотів, протрактувати, як він це хоче.
Протрактувати.
А на репетиції е, ми якось зможемо знайти спільну мову.
В діалозі вже розберетеся, як воно має бути.
<laughs> Так, так. Мені здається, що ну, він...
Так.
Концерт досить цікавий, він і технічний, і інтонаційний, такі.
Написаний у дві тисячі дванадцятому році.
Так.
Новий
Тобто
Новий
абсолютно, буквально.
свіжий, свіжий
абсолютно, так. Але його вже записали у Львові, був запис е- на компакт-диск, так.
на компакт-диск.
І ну, це мене, в принципі, трохи спасає, тому що я маю приклад.
Є можливість послухати.
<laughs> Та.
Тобто одне діло, коли багато є сучасних таких засобів виразовості там використано, тобто невідомо, що хотів композитор.
Ось.
А буде, буде краще, коли він сам приїде і він вже зможе безпосередньо з солістом
Тут вже є приклад і
Показати все.
показати чи пояснити.
так.
Угу.
Тобто,
Цікаво, як він буде працювати з оркестром. Ну, в принципі, я дуже люблю, коли приїжджають так з різних країн диригенти.
Своєрідні експерименти такі, так?
Так, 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 дуже цікаво.
ну так, він, він був у Львові, він проводив майстер-класи диригентського мистецтва у Львові і дуже хороші відгуки. Там всі, хто були, брали участь в майстер-класах, так знайомі розказують, що досить цікавий. Ну, я думаю, професор Римської консерваторії.
Є чого чекати, так?
Так, тобто, також, я думаю, що буде дуже цікаво. Цей тиждень він приїжджає в понеділок, буде репетиційний цей процес. Цей тиждень буде цікавим для всіх. Ну, і, відповідно, і концерт.
Де ще, власне, ви особисто будете приймати участь, у яких концертах? Ви дуже часто разом виступаєте на сцені. Що ще будете робити разом, у яких концертах приймати участь, брати?
Ну, ми, ми, крім того, що ми є солістами Хмельницької філармонії, ми працюємо в симфонічному оркестрі Хмельницької філармонії, тому всі, всі концерти, які буде е, мати симфонічний, відповідно, ми там будемо приймати участь.
В концерті п'ятнадцятого лютого з Фердінандо Назаро. Наступний концерт буде дев'ятого, дев'ятого березня. Називається «Два генії, один народ». Це до Шевченківських днів концерт. Буде дві кантати Лисенка на слова Шевченка «Б'ють пороги» і «Радуйся, нива не политая». І буде народний артист України диригувати лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, професор Юрій Луців. Це такий метр української диригентської, диригентського мистецтва, і дуже приємно буде також. Тобто багато всього. І пізніше буде, приїде з Києва диригент, е, секундочку, Жадько, Вікторія Жадько. Вже мали нагоду також за, за нею спостерігати. Вона приїжджала на е, осінню, диригувала нашим оркестром і зараз буде мати також свою програму.
Угу.
Сольно у нас буде оцей українська класика, українська класична музика. А, у нас будуть гастролі з цією програмою у Івано-Фран...
З українською класикою?
Так.
так, у Івано-Франківськ і в Тернопіль.
Угу.
І Тернопіль. А ще в нас буде концерт з Наталією Молдаван.
Так, солісткою органного залу.
Так.
Спільний концерт. Музика Парижських соборів, це буде в квітні місяці. Тобто роботи вистачає, направду, дав би Бог сили.
Угу. Вистачає на то. І, власне, наостанок хотілося, щоб ви розповіли нашим хмельничанам, коли розпочинається Камерфест, тому що всі ці виступи, вони будуть проходити фактично в його рамках, щоб вони знали просто, коли він почнеться, і вже починали, скажімо, для себе відокремлювати ті вечори, які вони проведуть, так, проведуть от, власне, у світі класичної музики.
<laughs> Готуватися.
Ну, найкращим таким, е, як то кажуть, найкращою інформацією буде оцей буклет. Він є абсолютно без, безкоштовний. Перед кожним концертом в філармонії вони роздаються, тобто, бо все, все, всього й не розкажеш.
Можна його взяти, так? Угу.
Тут, крім того, що вказані концерти, є ще інформація про тих, хто бере участь, інформація, якась коротка така довідка про твори, які ви...
Що, власне, буде відбуватись?
Тобто, дуже все гарно оформлено.
Угу.
Але Камерфест починається дев'ятого березня, якраз оцим е- вечором до, до Тараса Шевченка присвяченим. І практично там щодень буде концерт. Тобто дуже так насичено, щільно. Е- по-моєму, буде десь два тижні він проходити. Так.
І, власне, він буде різноманітний, і людина з будь-яким смаком зможе...
Абсолютно. Там і, і саксофонова музика, квартет з Києва, і прекрасний дует зі Львова, Андрій Карпяк, мій професор, педагог, приїде, що мені дуже приємно, з Етелою Чуприк, також піаністка, яка дуже часто тут буває. Буде камерний оркестр з Чернівців, буде е, вечір музики Івана Карабиця. Тобто буде, буде з Івано-Франківська колектив камерний.
Багато.
Ну, маса. Віртуози Львова, те, що я вже говорив.
Усі найкращі музиканти, фактично.
Так, тобто це буде дійсно такі вже рафіновані, такі вибрані, бо не, направду не, не, не кожен з бажаючих колективів чи солістів може, може й хочуть, але попадають, щоб тут виступити.
А жорсткий відбір існує?
Ну, зв-, ну, звичайно, ми прагнемо, дирекція фестивалю прагне, щоб глядачі бачили найкраще. І тому так відбір, певний відбір є.
Ну, це такий... І, власне, це такий поштовх для усіх колективів ставати кращими, аби, ну, мати змогу.
Абсолютно. Тому що це дуже почесно, кажу, як, як, як музикант, прийняти участь в міжнародному фестивалі. Ну, це ти куди б ти не приїхав, в будь-яку країну чи, чи, чи в Україні, в будь-яку концертну організацію, що ти є учасником міжнародного фестивалю, це таки чогось варто.
Ну що ж, я сподіваюся, що сил вам таки вистачить і наснаги так, також вам вистачить на ці два тижні Камерфесту, і ви відіграєте кожний свій концерт на всі сто відсотків. Вам особисто бажаю повних залів і вдячних глядачів.
Дякую. Дякую.
От.
Дякую.
Я вам вдячна, що ви завітали до нас у студію. Сподіваюся, що побачимося ще з вами не раз. Ми завжди раді е, дізнаватися усі новини, які стосуються от, власне, мистецтва. Так само, я думаю, що і нашим хмельничанам цікаво знати е, те, куди варто сходити і що варто послухати. Тому дякую вам.
Дякую.
А вам, наші глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях були солісти Хмельницької обласної філармонії, лауреати міжнародного конкурсу Ольга та Тарас Maluk. Не забувайте, що вже з березня розпочнеться Камерфест, тому усім, хто полюбляє класичну музику, а хто, можливо, ще з нею не знайомий, варто відвідати усі ці концерти, варто все ж таки для себе віднайти те, що сподобається особисто вам. Повірте, це абсолютно можливо. Усім вам бажаю гарного відпочинку. З вами побачимось на телеканалі «Ексклюзив».